Ух.
Все, присаживайтесь.
А можна я щоб в сторону, з цієї сторони стану? Всіх бачити.
Ваша сумка там осталась.
А, ой, спасибо.
Да, ладно.
Можно сказать?
Да, вільні слухачі. Здесь присаживайтесь. Тихонечко очень.
Всем места хватает?
Так, ваша честь.
А?
Так, ваша честь.
Так, давайте вот эту скамеечку, ребята, вот сюда вот поставьте. Все сели.
Спасибо.
Вот эту скамейку. Идемте, я вам зарегистрирую документы.
Це студенти на практиці.
Вот эту скамейку, Леш, не надо, ребята сами вот туда вот поставят.
Вільні слухачі. Угу. Да. Тут скамеечку переставьте рядом вот там, за стеллажами.
Идемте вот в канцелярию подведу. Вам же сдать надо.
Сейчас.
Доброго дня, дайте, будь ласка. Розглядається цивільна справа за позовом Гудриченка Володимира Володимировича до Ляховського Павла Юрійовича, Мельник Тетяни Андріївни, Войцеховської Марини Миколаївни, Кравець В'ячеслава Вікторовича, Михайленко Алли Іванівни, Колесниченко Алли Олександрівни, Шаталової Олени Павлівни, Лушпай Сергія Олексійовича, Арутюнянць Едуарда Манвеловича, Макарової Антоніни Іванівни, Ткачук Вікторії Вікторівни, Шерегіна Тетяни Петрівни, Миколаївської міської ради про визначення порядку користування земельною ділянкою.
До суду викликались та з'явились Мудриченка Володимир Володимирович,
Представник адвокат Гершин.
Ляховський Павло Юрійович,
Присутній.
Мельник Тетяна Андріївна.
Ні, не з'явилася, з'явився представник за довіреністю Мешко Олександр Володимирович, 79-го року народження. Місто Миколаїв, вулиця Електронна, 68, квартира 83, начальник юрвідділу компанії «Вода».
Сідайте, будь ласка, ви представляєте лише одну Мельник.
Так.
Войцеховська Марина Миколаївна.
Отсутствует.
Відсутня. Кравець В'ячеслав Вікторович.
Отсутствует.
Михайленко Алла Іванівна.
Отсутствует.
Колисниченко Алла Олександрівна.
Отсутствует.
Шаталова Лушпай Сергій Олексійович.
Отсутствует. Присутствует. Извините.
Ви дієте від свого імені, а також від імені Арутюнянць, Ткачук і Чергін.
Нет, я Ляховский
Ні.
Ляховський діє.
Ляховский.
Я дію.
Ви дієте від Арутюнянць, Ткачук і Чергін.
Аркінас Чергіна. Так, Чергіна.
Так, Лушпай представляєте лише себе.
Да, только
Миколаївська міська рада свого представника до суду відправила. Ваша справа слухається Центральним районним судом міста Миколаєва у складі головуючого судді Кузнєцовича за участі секретаря Кончаловського. Відводи є складу суду?
Немає щось. Немає.
Суд роз'яснює вам процесуальні права, передбачені статтями 27 і 31 ЦПК України. Ви маєте право знайомитися з матеріалами справи, робити з них витяги, знімати копії з документів, долучених до справи, одержувати копії рішень ухвал, брати участь у судових засіданнях, подавати докази, брати участь у дослідженні доказів, задавати питання іншим особам, які беруть участь у справі, а також свідкам, експертам, спеціалістам, заявляти клопотання та відводи, давати усні та письмові пояснення позову, подавати свої доводи, міркування щодо питань, які виникли під час розгляду, заперечення проти клопотань, доводів, міркувань інших осіб, користуватися правовою допомогою, знайомитися з журналом судового засідання, знімати з нього копії та подавати письмові зауваження з приводу його неправильності чи неповноти, прослуховувати запис фіксування судового засідання технічними засобами, робити з нього копії, подавати письмові зауваження з приводу його неправильності чи неповноти, оскаржувати рішення ухвали суду, користуватися іншими процесуальними правами, встановленими законом. Крім того, позивач має право протягом всього часу розгляду справи збільшити або зменшити розмір позовних вимог, відмовитися від позову. Відповідач має право визнати позов повністю або частково. До початку розгляду судом справи по суті позивач має право шляхом подання письмової заяви змінити предмет або підставу позову, відповідач пред'явити зустрічний позов. Сторони можуть укласти мирову угоду на будь-якій стадії цивільного процесу. Зрозумілі права?
Так, ваша честь.
Суд з'ясовує думку учасників процесу щодо можливості розгляду справи за відсутності Не з'явившихся осіб.
Ваша честь, я вважаю, хоча, може, суд визнавав обов'язкову явку відповідача Миколаївської міської ради, але я вважаю, що за необхідне ще раз прийняти міри судового реагування по явці даного представника Миколаївської міської ради, тому що ми не зможемо розглянути це питання без їх участі, так як вони являються власником земельної ділянки, ваша честь. І їхня позиція з цього приводу повинна бути обов'язково, тому що в подальшому може вплинути на прийняте рішення. Тому вже неможливо, ваша честь, розглядати без них і повторно викликати їх і признати обов'язково. Крім того, ваша честь, в прошлому судовому засіданні Ляховський подав документи, що в нас є співвласники, які були не притягнуті як співвідповідачі. Це Шаталова Катерина Олександрівна, Шаталов Віктор Олександрович і Шаталов Маркус, які є співвласниками квартири номер 17 по 1/4 часті там належить. То я просив би залучити їх як співвідповідачів, ваша честь, як позицію.
Ляховський, ви надавали ще тільки що реєстрували, так?
Отдельно.
В залі суду?
Що-що?
Чи ні?
Я не зрозумів, що повторіть, будь ласка.
Ви давали докази, що там є інші співвласники?
Це давав не, ну, я їх подав вам, але це були докази від Шаталової. Тобто мати, котра зазначена у позові, вона зараз відсутня, вона проживає в Данії, вона вже не є громадянкою України, а в цій квартирі проживають інші особи. Саме її дочка прийшла сюди на попереднє засідання і подала була домову книгу, де прописано, що вона там і проживає, а також свідоцтво про право власності, де вона, ну, перераховані особи мають кожна з 1/4 права власності на квартиру. Тобто це, ну, не моя була ініціатива, я лише передав.
Ну, ви подали документи, вже там правоустановчі документи, свідоцтво про право власності там по приватизації, що їм по 1/4 там всім належить.
Да, я лише передав ці документи.
У нас тільки була Шаталова Олена Павлівна вилучена.
А всі інші у нас відповідачі і лише один власник на кожну квартиру.
Ну, вроде бы.
На квартирі номер 2 там два власники, три власники, саме я, також Чердіна і Ткачук,
Ну, у нас
Ну, вони є всі залучені.
Да.
не представлені.
і в Мельник Тетяна Андріївна дві квартири, 8, 10.
Ну, в любом случае, не надо.
Ми надаємо суду.
У нас в чому питання, щоб у нас всі власники були залучені.
Представлені.
Якщо, наприклад, у вашої клієнтки дві квартири, це не має значення, оскільки вона є.
Ні.
А є у нас декілька квартир, можливо, є, де декілька співвласників. От, наприклад, в цьому випадку вони вказали лише одну Шаталову.
Також.
Про інших
Ну, нам просто, які ми знали документи, то в нас було також Шаталова, а
не було відомостей. А зараз ви просите про залучення кого? Прочитайте, будь ласка.
залучити співвідачів Шаталову Катерину Олександрівну, Шаталову Вікторію Олександрівну і Шаталова Маркуса.
Шаталов Маркус, він неповнолітня дитина.
Ну, собственника, там уже родители его будут.
Шаталова Екатерина тоже за рубежом.
Ну, мы их должны залучить, а там уже, так сказать.
Там же в Дании.
Ваша честь, на попередньому засіданні Шаталова ні, хто був? Я по імені, хто був? Шаталова хто був?
Виктория Александровна.
Вікторія Олександровна, вона була присутня на попередньому засіданні, вона була проінформована про те, що сьогодні судове засідання і що, можливо, вона буде залучена, але вона не знайшла необхідності з'явитися. Тому в даному випадку я вважаю за можливе продовження засідання без її присутності. Вона була проінформована.
Але ж вона у нас не залучена до участі у справі як співвідповідача. Вона у нас прийшла як слухач, послухала і пішла, так?
Ну, якщо
Вона у нас відсутня в переліку відповідачів.
да, вона була відсутня, але вона була проінформована. І ще тоді ставилося питання про долучення її до справи. Але вона тоді висказала, що їй це не дуже цікаво.
Скажіть, будь ласка, ну її ця позиція зрозуміла щодо Шаталових. А щодо Миколаївської міської ради, як ви вважаєте, можемо ми на сьогоднішній день вирішувати питання щодо визначення порядку користування земельною ділянкою без представника Миколаївської міської ради, при тому, що у нас є відомості, що це фактично земля територіальної громади міста?
Так, ваша честь, я вважаю, що можливо розгляд справи без представника міськради, тому що ми не вирішуємо питання власності і не ставиться питання власності щодо цієї ділянки. Вирішується питання щодо користування, але це питання не стільки до міськради, скільки до жителів будинку 102 по вулиці Балки Морська, тому що у даному разі, згідно з земельним кодексом, згідно з законом про особливості багатоквартирного будинку, ці питання у компетенції саме співвласників багатоквартирного будинку, а не фактичного власника земельної ділянки, тобто міської ради. Міська рада лише може надати земельну ділянку у користування загалом співвласникам, а не конкретній особі.
Дякую, мені зрозуміла ваша позиція. Сідайте, будь ласка, що ви скажете?
Ну, я вважаю, що ми не можемо розглядати цю справу без представника, тому що в дійсності власником земельної ділянки є територіальна громада міста, міський
А щодо залучення? Щодо залучення трьох співвласників.
Да, звичайно.
У нас є дані, що в цій квартирі не Шаталова одна, а чотири.
В мене думка така, що треба звернутися до комунального підприємства Міжміське бюро технічної довідка про всіх співвласників є.
У нас є інвентарна справа, ми її вже отримали.
Тобто треба витребувати довідку про всіх співвласників, там буде зазначена їх адреса реєстрації, за адресою реєстрації всім співвласникам або через засоби масової інформації оголосити, і тоді ми дотримуємося всіх вимог процесуальних і будемо розглядати справу. Тому що, наприклад, Мельник Тетяна Андріївна, вона не проживає за цією адресою. Ми дізналися тільки через співмешканців, на сусідів.
Сусідів.
От, вона проживає в Жовтневому районі, і я думаю, що така диспозиція, ну, така ситуація може існувати і інших співвласників за цією адресою. От, тому вважаємо за потрібне дочекатися або якоїсь мотивованої відповіді їх відсутності, або, ну, якимось чином дотриматись вимог процесуальних.
Сідайте, будь ласка, що ви скажете?
Ну, я так скажу, что я русский язык. Что Шаталова Елена Павловна, которая проживает за границей, вот, она полностью доверяет своей дочери, Шаталовой Виктории Александровне, которая присутствовала, как бы представляла ее, но не прописана здесь, вот, відповідача. И ничего.
Як ви вважаєте, вона повинна там бути прописана? Вона повинна бути також відповідачем? Вона є таким же власником, як і Шаталова Олена Павлівна?
Она есть таким же власником, но, ну как бы правильно сказать, она есть таким власником, но она позиции придерживается, вот я с ней разговаривал, это житель двора все-таки, что территория двора, в общем, пользуется жителей двора, должна между совладельцами распределяться. Вот такая позиция.
Питання зараз вирішується щодо залучення всіх співвласників квартири 17.
Да. Это ничего не решит. Значит, я не могу сказать точно, но это ничего не решит. Абсолютно.
Тобто ви заперечуєте?
Не, это ничего не решит.
Заперечуєте чи підтримуєте?
Підтримую что? Чтобы продолжить.
Залучити їх.
Можно не залучать.
Заперечуєте. У вас є також інше клопотання?
Есть заперечення позовна заява.
Дайте, будь ласка. Лушпай Сергій Олексійович дає заперечення до позову з додатками.
Если можно, я прочитаю? Ну, в принципе, нет? Не надо?
Ні, зараз немає необхідності.
Не надо, да?
Сідайте, будь ласка. Суд ухвалив відкласти розгляд справи на 23 грудня 2015 року, 10 година. Долучити до участі у справі в якості співвідповідачів Шаталову Катерину Олександрівну, Шаталову Вікторію Олександрівну, а також Шаталова Маркуса, витребувати дані щодо їх реєстрації, направити їм копію позову та додатку, викликати їх в судове засідання. Крім того, повторити виклик інших учасників процесу, а також відповідача Миколаївську міську раду, попередити про наслідки повторної неявки до суду. Крім того, долучити до матеріалів справи заперечення, які подані Мушпай Сергієм Олексійовичем, надати сторонам можливість ознайомитись з запереченнями. Там, крім тексту заперечень, є декілька письмових доказів. Прошу, будь ласка, можете їх вивчити на час перерви.
Також не встигли, ваша честь, надати через канцелярію, можемо в судовому засіданні заперечення на позовну.
Прошу. Що саме? Давайте. Також суд приймає заперечення
Просимо. З доказами.
з додатками. Давайте сідайте. Які подані представником Мельник Тетяни Андріївни, також роз'яснюючи учасникам процесу порядок ознайомлення з даними матеріалами. 23 грудня, 10 година. Є питання, клопотання?
Ну,
Питання. Засідання закінчено. Всім дякую, можете бути вільні.